Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X три дві тисячі чотирнадцятого року. З Америки з мінімальним пошкодженням було. Зараз по кузові взагалі без ніяких зауважень. Дуже гарний збережений стан. Це у нас X-Drive, тут повний привід, два літра бензин. Е, Присутні у нас парктроніки спереду, ззаду, теж є камера заднього виду. Оригінальні титани, до речі, взагалі без бордюрок, дуже класний стан. І теж стоїть у нас хороша літня е, резина. Смосовий безключовий доступ, шкіра темного кольору, електрорегулювання і пам'яті теж у нас є, підігріви сидінь є, е, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, е, вибір режиму їзди, звичайно, що автомат у нас, автохолд, електроручник, кліма багатозонна і панорама з люком. Дуже класна комплектація, е, класний стан автомобіля, що в салоні, що по кузові, а головне, що по техніці взагалі без ніяких додаткових вкладень. Все перевірено, повністю обслужений і теж недавно він пройшов Т О. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.